Всім вам привіт. Ніч вам у хату. Чому ніч? Тому, тому що зараз пів першої ночі. тридцять першого січня двадцять п'ятий рік. Це сьогодні вже п'ятниця, і я шість днів майже нормально не їм і нормально не сплю. Тільки горілку жру. Ну, чому? Подивіться моє відео про ету, як її там, про Чонору там в кінці. Ну, коротше, сказали, щоб я був на телефоні, поки що мовчать. Пу-пу-пу, постукаю по тупій голові й по дереву. А зараз на цьому поки що закриємо цю тему погану для мене і розберемо турнір. Ну, був це у нас турнір. Ви бачите самі, що, наприклад, вони якісь іноземці. Ну, не гляньте, почнемо з того, що у них все нормально з кланом. У них і сила жорстка. Чого вони цього тримають вісім тиждень, тижнів нема. І гляньте, ще два трупа конкретних. А так у них все дуже добре. Але бачите, вони нам тупо віддали перемогу і навіть не, не брикалися. Ми забрали усі десять нагород четвертої ліги. І що я хочу сказати, у нас всі молодці, от Котигорошко, особливо топовий, він ну, новачок в клані. Молодці і Терн, і Дредолов, і Серг, Саня. Саня теж недавно зайшов відносно. Армін, Міра, Марвел, Кабан, Олексій, Дімідей, Сайхо, Чіпіпун, Сорк, нічого себе, Аніка, щось не дуже помню. Антихрист, Фусіон, Агромен Сережа, Аня наша, наша Леді Бос. Ну, і всі інші також молодці, але дивіться, тут у нас от Кракен зовсім хреново понабирав. Іс, Ну і Ромочка, от от я маю в виду. Ну, це таке діло. Воно без... Я сам буває, то я щось психанув, що я зробив, влив книжки трішки. Ну, в мене, чесно, із-за нервів, про які вже я казав, мені не дуже хотілося зараз грати, і тому я вибачаюсь, дуже вибачаюсь за це все діло. І, кстати, ще вам така підказка. Дивіться, якщо ви забираєте нагороди одразу, ну, за інше, наприклад, пофігу. Але от дивіться, цеєчки, ну, віп, чи як він там правильно називається, ну, ікс два на досвід, на, на, на один, три дні. І ключі. Коли ви їх забираєте одразу, вони, получаються, у вас додаються, ну, ключі до ключів, і віп теж додається. А коли ви їх не забираєте, воно автоматично, це я вам просто підказку, може хто не знає, падає сюди, і коли тобі, наприклад, треба віп, воно шість днів живе, як то кажуть. Ви раз активували віп. Коли вам треба один ключ, ви клац, взяли ключ. Ну, це вам просто підсказку. Так що всі, всі молодці. Клановий турнір ми перемогли. Ну, на цьому все. Я, кстати, хотів сказати, що я відкрив отаку свою, в смислі, зібрав Мауд, Всематір Мауд. Ну, не знаю, може навіть зроблю на неї огляд скоро. Це такі діла. Подивіться за неї, дуже цікава героїня. Ну, все. Всім вам дякую за перегляди. Всього найкращого. Всім пока.